Станіславів, якого вже нема, можна побачити на чорно-білих кадрах. Кінохроніки старого міста є частиною експозиції, присвяченої міському побуту кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Її облаштували у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Старша наукова співробітниця закладу Віта Дідик розповідає, що зібрали тут і старовинні фрагменти архітектурного декору, давні ліхтарі та вивіски, що були окрасою будинків. Більшість із них в місті вже немає.
На екрані ви бачите відеохроніки поруйнованого Станиславова тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, це Перша і Друга світова війна, також тисяча дев'ятсот сімдесят другого і тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого років, місто Івано-Франківськ в радянський період. Як руйнувався історичний центр.
Руйнували Івано-Франківськ, розповідає Віта Дідик, не лише війни й тоталітарні режими. Наші сучасники, пояснює краєзнавиця, теж докладаються до зміни обличчя міста.
Це є двері з будівлі, яка існує до нашого часу, на вулиці Мазепи, неотична будівля. І е, коли робилися магазин, е, власник викинув ці автентичні старовинні двері на смітник і поставив пластиковий непотріб.
На цьому музичному інструменті ще в кінці дев'ятнадцятого столітті, приблизно в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, можливо, хтось вивчав перші ноти з музичного мистецтва.
Столітні меблі, давні світлини, старовинний посуд та статуетки, канцелярія і жіночі аксесуари. Всі ці речі були окрасою осель старого Станіславова. А от хто конкретно був їхніми власниками, достеменно невідомо, розповідає директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик.
Меблі переважно ручної роботи, в стилі сецесії зроблені. Вони є невідомого походження, тому що колекція формувалася більше вісімдесяти років. Наш музей існує, і колекція всі ці роки формувалася. Кожна річ має свою історію, але не до кінця вони досліджені, тому що зв'язок з тими поколіннями вже втрачено, і ми не можемо знайти власників.
Соломійка і Іванко в музей прийшли із татом. Дмитро Остапко зізнається, вирішив відволікти дітей від гаджетів і показати, яким був побут їхніх прабабусь і дідусів.
На цьому, розумієш, годиннику? Такі колись були годинники.
Друга година.
Друга, десять по другій.
Ця експозиція, кажуть працівники музею, буде діяти постійно. Відвідувати її можна щодня, окрім понеділка. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.